Ти колись замислювалась, навіщо люди бігають?
Куди? Навіщо? Від кого? Заради чого? Питань насправді дуже багато, як і відповідей на них. Але герой наступного сюжету "Ранку вдома" має конкретну відповідь.
Так.
Він біжить, аби допомогти.
Тобто біжить на допомогу.
Ну, не в буквальному сенсі.
А в якому сенсі?
А ти зараз про все дізнаєшся.
Ух, інтрига!
Спортсмен-волонтер Всеволод Севастьянов, аби підтримати собак-рятувальників, пробіг півмарафон. За 2,5 години чоловік подолав маршрут у 23 кілометри. Українські собаки-рятувальники з Павлоградського пошуково-рятувального загону «Антарес» від початку повномасштабного вторгнення невпинно працюють у найгарячіших точках країни. Собаки-герої шукають під завалами тіла загиблих українців і рятують живих.
Зазвичай собаки травмують нос, собаки травмують лапи постійно. І особисто мені довелося двічі зашивати свою собаку Бешу прямо під час пошукових робіт. І собаку без наркоза, навіть без місцевої анестезії, ми зашиваємо прямо під час пошукових робіт.
Аби покращити роботу команди і убезпечити собак-пошуковців, потрібна професійна амуніція. Цим забігом чоловік вирішив підтримати збір на авто та екіпірування для собак загону. Його ініціювала команда UA Animals.
Коли вийшли перші публікації, на той момент було, не так, що я побачив, було 9 тисяч, а там через день або через два вже було 11 з чимось. Вчора або позавчора я дивився, бо там вже було за 30 тисяч. Динаміка спостерігається, і це дуже круто.
Понад 3 роки Всеволод біжить оригінальними маршрутами. За допомогою GPS чоловік прокладає шлях, який на фініші перетворюється на зображення. На його рахунку вже більше як 50 GPS-артів. Коли Росія розпочала повномасштабний наступ, спортсмен вивіз дружину із сином на захід України і геть припинив займатися бігом.
Я не те, що не бігав, мені було і психологічно важко, і фізично повертатись до бігу, бо було якесь розуміння того, що може недоцільно зараз займатися таким біговою творчістю. Але згодом в травні вже почав потрошки повертатись до тренувань якихось таких мінімальних, щоб просто підтримувати якусь форму.
Відтоді Всеволод регулярно бігає задля підтримки Збройних сил України, купує захисникам усе необхідне, зокрема генератори, прилади нічного бачення та речі першої необхідності. Одним із благодійних забігів став маршрут на підтримку собак Антаресу. Готувався до півмарафону недовго. Всеволод лише дещо вдосконалив маршрут, який став найдовшим і найскладнішим з усіх, що йому доводилось бігати.
І найскладніше було те, що Все ж таки виходити на таку довгу дистанцію без планової підготовки — це не дуже добре. Ось, треба більше готуватися, але, мабуть, найскладніше це була погода, бо було десь -1, вітер. І в деяких місцях, коли ти біжиш на сонечку, то ще більш-менш нормально. А коли забігаєш в тіньочок, то і вітер, то прям дуже холодно було.
Але Всеволод не зупинився, добіг дистанцію до кінця та навіть надихнув своїм прикладом інших спортсменів.
Одна дівчинка написала: Я займаюся велоспортом, я хочу проїхати, скиньте мені цей трек, бо в мене з малюванням, типу, не дуже, а так, якщо ви мені скинете, я залюбки проїду, щоб, типу, показати, що можна таке зробити. І, ну, мені дуже приємно.
Зараз волонтер фантазує, малює нові GPS-маршрути і тренується заради масштабніших благодійних забігів.